Вітаю, брати і сестри, вітаємо на нашому каналі. Ми завжди раді, що ви на наш канал приходите, що приходите на служіння, що ви хочете духовно зростати, більше пізнавати Господа Бога. Сьогодні е, також нагадую, якщо ви перший раз, ви ще не підписалися, не ставили вподобайку, напишіть ваш коментарій про попередні проповіді, чи були вони нам корисні. Якщо так, звісно, ви ще не маєте Біблію, також в коментарях напишіть, ми вам відправимо, щоб ви могли мати. І, як завжди, я сьогодні хотів проповідувати таку цікаву тему, вон, як така специфічна. Сьогодні буду проповідати не про брехню, а напівбрехню. Є брехня, це стовідсотково, конкретно, а є напівбрехня. Чи є взагалі є напівбрехня брехнею взагалі? І давайте ми відкриємо Біблію нашу, відкриємо е, приповісті Соломона, дванадцятий розділ. Я буду читати з Біблії короля Якова, дванадцятий розділ. І відкриємо, е, будемо читати з дев'ятнадцятого вірша. Е, уста праведних будуть затверджені навічно, а брехливі язики тільки на мить. Помолився. Господь, дякую тобі за цей день, дай нам бути чесними завжди і чесно поступати. Вчи нас, Господь, очищай нас від всякої брехні. Прошу, поможи, будь ласка, проповідувати людям, щоб люди це зрозуміли. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вуста праведних будуть затверджені навічно, а брехливі язики тільки на мить. Цікава така річ, що Біблія говорить про такі речі, як е, е, про брехню взагалі говорить. І брехня, вона завжди призводила до великих проблем. І, ну, знаєте, люди часто думають, якщо брехня – це гріх, а напівбрехня, коли ти щось не договорив, або сказав частки, частину правди сказав, або е, сказав е, так частину правди, що люди тобі вірять, як це буде правда і чи це істина є. І люди не думають, що що ти сказав частину неправди, що це також є брехнею. І одна з таких таких речей, часто ми е, дивимося різні відео. Ось зараз у нас в Україні війна йде, і в Україні часто викладають е, якісь відео з фейками, що насправді це так не є. Під певним кутом знято, е, якимось ворогом знято щось і викладено. І люди щиро вірять, що російськомовних людей хтось убиває, хтось принижує або щось таке подібне робить. Або, наприклад, часто YouTube, TikTok, лайк, новини щось показують, наприклад, що, наприклад, це так, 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 і люди вірять. Музеї ти можеш прийти, тобі будуть докази показувати, археологічні знахідки, і ти будеш вірити щиро, що це є правда. Насправді це півправда, щоб викласти свою велику-велику брехню. Ви знаєте, коли до Адама і Єви підійшов сатана, він їм сказав не всю правду. Коли він підійшов до Ісуса Христа, він також не сказав йому правду, він йому брехав. Ти будеш там тим, тільки мені поклонись, і все буде так, як так, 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 так. І знаєте, брехня, вона так красиво, солодко, вона в вуха викладається. І ти думаєш, що ніхто не, не дізнається про те, що ти то чи інше хочеш зробити. Вуста праведних, уста, то тут ваш рот. Якщо ви праведник, ви прийняли Ісуса Христа, ви є праведник. Взагалі, сатана найбільший брехун на світі. Ми не є брехуни, ми є християни. І Господь хоче наш цей рот, наш, наш рот, очистити від будь-чого. І, і багато хитрощів з'явилося сьогоднішній день. Коли, коли роблять, е, роблять, навіть кажуть, один процент додають тільки брехні. Це напівправда. Це, це, це ж не брехня, це тільки, тільки трошки. Вона безвинно звучить і безвинно виглядає. І тому Бог називає вас праведниками. Уста праведні, ви праведники. Уста праведників будуть стверджені. Ви стверджені навічно. І знаєте що, що, брати і сестри? Ісус вмирав на хресті за вашу кожну брехню вашу. Якщо у вашому житті ви колись брехали, або полубрехали, було таке хоч раз в житті вашому? Подумайте, згадайте, коли ви собі дозволяли трошки не договорити щось, або щось додати. І ви, відтоді, звісно, це виходить брехня. Чи є полуправда брехнею? Так, звісно, це є брехня. І ви це чітко повинні розуміти. Якщо ви це робили в своєму житті хоч раз, і, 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 і якісь були з вами такі смішні історії, або такі історії неприємні, ви, звісно, в цьому вже покаялись, більше цього вже не робите, то ви напишіть нам, було б цікаво почитати. Якщо в вашому житті так сталося, що ви десь брехали, і брехня призвела до великої проблеми. Ви знаєте, цікаво, що дивився одне відео, де хлопець, він все життя брехав батькам. І вже коли він говорив правду, йому ніхто не вірив. Пам'ятайте про це, що коли ви говорите часто брехню, вам вже люди не будуть вірити. І в житті так буває, що ти навіть, може, по своїй необачності, не по своєму, по своєму нерозумінню брехав. І покаявся в цьому, і вже не хочеш так більше робити. Ти не засмучуйся, що тобі люди не вірять. Ти роби, головне, правильно. В твоєму житті може бути так, що люди довіряють більше, більше вірять, вірять Твої брехні, яку ти неправду говорив. А коли ти почав говорити правду, люди не взнають тебе, не, не, не думають, що ти можеш сказати правду. Що це настільки це дійсно реально, що це є правда. Но ти пам'ятаєш, що ти є праведник, що ти є праведник Господа Ісуса Христа. Якщо в твоєму житті було брехня, то ти должен іскоронитись. Полуправда, коли це не полуправда, може призвести до великої брехні. І часто великі війни і багато що відбувається в світі, це, це через те також, бо хтось сказав неправду щось комусь. І одна з таких речей, уста праведника, праведного, праведного, навіть якщо вас сатана вам закладає, вкладає в вухо, що ніхто не дізнається, якщо вкладає в вухо, то тут, тут, тут трошки добав, трошки, трошки, трошки е, пере, перебільш, або трошки перекрути, або трошки не, дого, не договори щось. Він вкладає і каже, все буде окей, не переживай. Він хоче з вас зробити, не, зробити вас без праведників, зробити вас без той, хто робить все беззаконно, той, хто робить неправедно. Знаєте, є дві сторони цього, цьому, цьому дві сторони є. Є людина, яка говорить неправду. І, звісно, треба покаятися, більше цього не робити. І є друга сторона, християнин, віруючий, спасений, вміти прощати, вміти розуміти, вміти підтримувати також таких людей. Бо такі люди в житті будуть попадатися вам часто, які будуть вас, вам говорити не завжди, завжди всю правду. Не будуть говорити. Вони можуть поступати так само, як ви поступали. І ви можете побачити себе, що ви те чи інше щось робили. І, а брехливий язик тільки на мить. Це на мить ти сказав, і все. І слово, його не можна вже і справити ніяк. Брати і сестри, якщо у вашому житті так відбувається, що ваші обставини так склалися, що ви постійно говорите не зовсім правду людям, вам треба підійти до цього питання по-іншому. А чи скажете ви Господу Богу, який знає все про вас, неправду? Чи скажете ви йому ту річ неправдиву? Чи будете ліцемірити, будете якось хитрити, перекручувати, щось додати? Ні, ви цього робити не будете. Знаєте чому? Тому що він все знає. І представте, що кожен брат, сестра, пастир, місіонер, служитель, який трудиться тут, а також він також Бог йому рано чи пізно відкриє ту чи іншу істину. Як буде вам неприємно? Цей хлопець, він завжди не говорив неправду. І знаєте, що далі цей хлопець? Він, коли почав говорити правду, йому не почали, перестали вірити. І одного разу його зловили на неправді. Його зловили. Йому було настільки соромно, настільки соромно, як таке враження, що його більше не люблять. Що його, його, з ним не хочуть ніякі справи більше мати. Як будто він якийсь ворогом став.
Йому стало настільки соромно, що він став, вирішив більше не говорити неправду. І довести, що дійсно він говорить правду. І йому ніхто не хотів вірити. І в тому випадку дуже важко довести, сказати правду. Буває так, що обставини, що ти не, не говорив людині неправду, а людина, людина все одно вірить, що це неправда. Сприймається так неправда. Сатана таке теж таке може вложувати. Сатана може вложити не прощати таку людину, не розуміти таку людину. Сатана може вкладати, вкладати вам в серце, бути жорстокими, злими. І полуправда, да, це неприємно, чути, коли тобі брешуть. Одного брата я питав, чи ти куриш? Він каже, ні, я не курю. Але я знав, що він курить. Я не став йому його в грудь бити, я не став говорити всім, оцей брат курить, він відступник. Я став за нього молитися. Я став його підтримувати, розуміти, як я можу допомогти йому, щоб він перестав цим займатися гріхом. Так само в вашому житті може бути хтось, хто залежний від цього, і йому треба допомога ваша, і підтримка ваша. Брати і сестри, чи допомагаєте один одного, чи підтримуєте один одного ви? Я, звісно, ще раз наголошую, полуправда – це є гріхом і неправильним підходом. Біблія каже, що це є гріх, а брехливий язик тільки на мить. Ви знаєте, що сталося з тими, з тими, хто брехав Духу Святому, хто брехав е, віруючим? Вони вмирали зразу же. В книгі Діяння, в п'ятому розділі, п'ятому вірші так сказано. І вас також може чекатися. Ви можете скоротити свій час перебування на землі. Тут ви можете Господу Богові потрудитися, а Бог може скоротити ваш час служіння йому тут на землі. Знаєте чому? Тому що ви робите неправедні речі. Брати і сестри, робіть праведні речі. Перестаньте говорити полуправду. Полуправда, вона може виглядатися без, така, знаєш, така, така не страшна. Виглядає як котик малесенький, як пухнаста така річ, яку можна погладити нічого, но тільки руку просунь, і він гризе тобі. От так само і гріх він робить. І хай Господь вас благословить сьогодні, завтра, щоб ви завжди говорили чесно і були справедливі і праведні. Щоб ви мудро і чесно поступали, щоб в вашому житті було, не було полуправд ніяких, ніяких полуправд, було тільки чисто, все було горизонтально і, прав, і, і праведність. Хай Бог благословить вас. Якщо ви це робили, попросіть Господа прощення. Скажіть, Господь, прости мене, що я десь говорив щось неправильно, або щось неправильно поступав. З сьогоднішнього дня я буду робити все правильно. І Бог хай благословить тебе. І твою родину, твою сім'ю. Якщо була тобі корисна ця проповідь, і ти е, хочеш щось додати, або було дійсно тобі корисно, напиши нам. І хай Господь тебе благословить. Прошу це. Амінь.